Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні нарешті я вже наважився. Ну як сьогодні, вже позавчора, як ввечері щось я подумав, блін, ну а може вже почати пуш, все-таки початок літа скоро, да і буде скоро більше часу. Я вирішив почати потрошки подпушувати свій сьомий таунхол. Як бачите, я вже тут доходжу до другого хрусталя. Я б, напевно, краще зробив, щоб хрусталь, коли входив, надо спати, але я тоді вже пізно якось це, пізно вночі вже це допушив ту хрусталь, тому вирішив ось зараз до другого цього етапу дійдемо в хрусталь і вже допишу, а там уже потім з вами <laughs> в майстер запишемо переход, ну, якщо я це вночі не буду апати. Так, отаким міксом я граю. Тут у мене хілки для учня Вардена і також дракончики. Я вам покажу, як це все буде працювати в катках, тому все. Ну, поки до 2200 дійдемо, там уже побачимо, буду пушити далі. В принципі, я поки що нічого такого не анонсував, що буду пушити, ну, тому що це треба подивитися, чи якось заходить. Да, трошки складніше стало пушити, мені здається, але більш легка тактика, ну, так сказати, придумалась вже з виходом нового юніта. Ну, той, що вийшов вже в червні минулого года. Все, друзі, зустрінемося уже в катці. Друзі, нарешті знайшов базу, підходящу по кубкам. Шукав 2 хвилини, не дуже й довго, так, то буває ще й по 10, і по 20 можна шукати, щоб щось знайти. Ось таке. Так, що я зараз планую робити? У нас тут є і арчери, і мухи, це ми будемо юзати для набивання відсотків. Давайте вже почнемо потрошки. Так, тут не достане, сюди можна теж скинуть, да, все окей, вроді як. Так, сюди, сюди, сюди. Чуть-чуть тут для міні-вардена почистимо, ми будемо, хілки якраз у нас для нього йдуть. В принципі, слухайте, такий непоганий, дешевий якийсь варіант квінхілу, слухайте, я подивився сам. В принципі, я думав, що може там якісь корінці беруть, я подивився у чуваків з Savage 7, то вони там щось беруть хілки, думаю, а якого хера, що це такий за мікс? Ну і коротше, я пішов, подивився, і реально, такий імбов на YouTube мені здалося, я вирішив сам потестити, і прям дуже мощна така тактика. Ну, зараз покажу, подивимося. Так, хай поки там арчер дочистить, хоча не знаю, треба було б тут теж починати почистку. Давайте, хай цю шахту доберуть, там вже потім почнемо запуск Варденхіла. Міні-Варденхіла, <laughs> даже так, як можна сказати. Так, сподіваюсь, міньйонів переб'ють. Так, головне, щоб міні-Варден не переключився на когось. Можемо поки починати помаленьку. Так, ну як бачите, дивіться, хілки спокійно його вихилюють, даже башта під оце як це, мульті... Подождіть. Вроді модернізація, да? Під модернізацією не дає ніякого хітпойнту, просто хілки одразу його відхилюють. Ну реально, такий бюджетний варіант квінхілу, в принципі, по ХП даже краще, ніж за квіну виходить першого левела міні-варден. Тому варто юзати. Так, давайте хіл для прискорення трошки процесу.
Так, арчера у мене немає, потім подивимося, куди кидати. Зараз нашою метою є для міні-вардена це забрати таунхол. В принципі, можна не переживати, його хітпоінтів вистачить, хілки теж його будуть встигати відхилювати, можна не панікувати. Знаєте, я коли подивився, дізнався, що вони беруть в КК, я взагалі здивувався, думав, що це за херня, він ж помре швидко, але ні, дивіться, прям спокійно вихилюється, по ньому і арбалет, і пушка, і морти стріляють, йому байдуже, він відхилюється. Ну, а ми не забуваємо, у нас тут 50 секунд ще залишається. Зараз ми ще один рейдж подкинемо і знесемо ратушу самим міні-варденом. Так, найс, все, процес пішов. Так, міні-варден розбирає ратушу, ну а ми тут починаємо вже потрошки, так сказати, <laughs> починати набивати процент, тому що у нас всього 29 і вже 30 секунд залишається. Так, давайте сюди. Ну і давайте тут ще дропну. Тут у нас вже і міньйони пойдуть. Так, один рейдж залишився, я не знаю, куди б його тут бахнуть. А, кстати, бачите, вже 47. Потрошки все набивається, як бачите, з фул дев'ятки спокійно забирається двушечка. Я, знаєте, оце думаю, що ось цим міньйонами, там, лучницями, драконами і кулями в КК, це навряд чи тут двушку можна було б взяти. Мало ймовірно, як тут, як бачите, спокійно береться. Прям впритик по часу, але двушка є. Три кубка нам залишається по бусту. Ой, бляха, буст завершиться. Нам, напевно, буде за джемчики прискорить, там вже пойдемо далі. А що по цьому пушу я можу сказати? Я хоча можна в кінці буде сказати, да, що я думаю, ну, хоча пофіг, може ще й <laughs> і не те, що хочу сказати, може забув, да, то слухайте, не знаю, чи я до легенди тут пойду, може до Титана, в принципі, а там уже побачимо, як у мене буде настрій, да. В принципі, до Титана це й теж свого роду челендж, щоб туди дойти, тому будемо спочатку пробувати до Титана, хоча б до чемпіона, слухайте. У мене тут поки що рекорд 2800 плюс, і все, до чемпа я навіть не доходив 3 роки назад. Тому будемо пробувати наші старітки досягнення перебивати. Все, друзі, до наступної атаки. Друзі, знайшли таку десяточку, будемо її пробувати атачити. Ну, я думаю, розумієте, я тут вже буду робити проходку Арденхілом також 6 годин, до ратуші тут недалеко, так сказати, рукою подать. Ну і 49 кубків ми з нього залутаємо. Що ж, давайте починати нашу атаку. Так, ага, тут я взагалі ніяк не почищу. Можна до двох міньйончиків закинути. Так, давайте до 12 годин перейдемо, тут щось порозкидаємо. Так, тут хорошо почиститься, можна сюди. Ось сюди. Ну, в основному це треба трошки міньйонів грамотно кидати, щоб почистка була більш-менш хороша. Ну, якомога більше відсоток набити. Так, давайте сюди. Ну і останню вже мушку я закину сюди. Так, кстати, це хорошо, що тут модернізована башта арчерів. Я тут спокійно можу зараз подобивати пару відсотків собі. Так.
Там фармиться, тут теж буде фармитися. Чудово. Прекрасно. Так, ну вроді все я порозкидав. Ще тут можна зачепити. І все, толком я тут нічого вже більш не нафармлю. Будемо зараз запускати вже міні-вардена скоро. Сподіваюсь, він до арчерів хоч переключатися не буде. В принципі, арчери це такий юніт, знаєте. Ну, буде нам ще й експеримент якраз. Якщо переключиться, то це все. Це фіаско. Коротше, ризикуємо. У нас тут ще й золотосховище є, тому, в принципі, він чуть-чуть да й тут задержиться. Так, головне, щоб з цієї сторони не було дуже багато темних бомб, бо буде фігово. Буде фігово, мені треба, щоб він жив. Не жив, а просто даже. Та і жив теж, але треба, щоб головне він ще й проривався швидко туди. Так, окей. А тут головне, щоб і мінок обичних цих їх бомб не було, що він дуже багато так дамага не отримав на себе. Та, в принципі, для хілок те, щоб темні бомби там багато не було. Так, давайте вже рейдж кину трошки ближче. В принципі, 1,5 хвилини часу залишається, нам треба чуть-чуть поспішати. Так, давайте сюди одного дракончика бахнемо. Сподіваюся, він хоч так через півкарти не побіжить до дракона, бо це буде реально капець. Так. Ну окей, я поки бачу, що він буде поки що, напевно, спокійно заходить до ратуші. Як бачите, тут мало що такого залишається. Ну, до бомбьошки, як мінімум, він пойде, а там далі то йому вже нема куди. Тільки на ратушу. Ну, зараз він повинен, по ідеї, на праву цю бомбьошку пойти, мені здається. Зараз подивимося, куди пойде. Так, найс. Кстати, рейдж треба буде? Та ні, мені здається, він і без рейджа справиться. Окей, чуть-чуть подождемо, да, і будемо вже закидувати драконів. Так, куди би тут їх кинуть? Можна сюди. Двох даже. Так. Ага, ну ладно, може давайте бахну прискорення, він там теж ще нам почистить. Коротше, кидаємо один рейдж на міні-вардена. Подкидаємо кінга сюди, прожимаємо його сразу. І отут ми закинемо вже наших двох останніх дракончиків. Так, окей, ну міні-варден це реально імба, слухайте, це така бюджетна версія Квін Хіла або Варден Хіла, ще раз скажу. В принципі, він по хітпойнтам даже більший за Квіну по левелу. Тому, в принципі, топчик за це є. Напевно, хорошо, що навіть його дозволили на сьомих ТХ юзати, як бачите. В принципі, навіть десятки відлітають без якихось проблем. Так, в принципі, можемо здатися. Все, майстра нагнули, другого хрусталя ми апгрейднули. Йоу, репчик зачитали. Так, 2200 кубків ми залутали. Хорошо, я прям сьогодні, не знаєте, прям в хорошому настроєнні. Ну, зараз покажу, що тут, дивіться, прям як я лутаю з цих 9, 10 таунхолів по кубкам. Це 9, 15, 13, такі були перші неудачні, а тут я до цього ще гуляю, як бачите, такою стандартною версією мікса для сьомих таунхолів, для пуша. Але времена міняються, нові юніти додаються, і, в принципі, тактики теж змінюються. І все, ми залутаємо другого хрусталя. Наступне відео я буду записувати уже Коли апгрейдимось, так сказати, до майстра. Так, що у нас по атаці? Давайте я скажу, скільки я на подбор потратив, може, комусь буде цікаво. Більш-менш. Так, 3 хвилини на атаку, це мінус 3 у нас виходить 48. Ну, 4 хвилини у нас пішло на подбор. Це навіть дуже хорошо, бо вчора вночі як гуляв, то тратив інколи на подбор 15 і 20 хвилин, щоб щось таке по кубкам года знайти. Ну, я просто іншим міксом гуляв, то, напевно, через це були складнощі такі. Все, буду прощатися. В принципі, нарешті ми дождалися цього, що я почав пушити сімерку. Ну і хорошо, побачимо, як буде далі проходити. Сподіваюсь, все хорошо пройде. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.